Вправа тисяча сто сімдесят чотири. Запиши суму двох виразів і спрости її. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. два додати а і мінус дві цілих вісім десятих відняти а. Ну що ж, записуємо як суму двох виразів. У дужках записуємо два додати а, додати. Ну, а в других дужках у нас буде мінус дві цілих вісім десятих відняти а. І це дорівнює. Ну що ж, перед першими дужками у нас знак плюс. Опускаємо дужки, не змінюючи знак. Буде, було плюс два, так і залишається плюс два, було плюс а, так і залишається плюс а. Перед другими дужками знак плюс також, то опускаємо дужки, не змінюючи знак. Було мінус дві цілих вісім десятих, так і залишається мінус дві цілих вісім десятих. Було мінус а, так і залишається мінус а. І це дорівнює. Записуємо різницю як суму, то це буде два додати а, додати, протилежне число до дві цілих вісім десятих буде мінус дві цілих вісім десятих, додати, протилежне число до а буде мінус а. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо групувати. Записуємо а, додати мінус а, додати. Ну і залишається з числами розібратись, записуємо додати. А в дужках буде два, додати мінус дві цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, а додати мінус а, сума протилежних чисел дорівнює нулю. Отже, це буде нуль. Модуль від'ємного числа у нас більший. Записуємо додати, в дужках буде мінус. То у дужках записуємо різницю модулів дві цілих вісім десятих мінус два. Це дорівнює нуль. Додати, а в дужках тоді буде мінус дві цілих вісім десятих мінус два, це буде нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, нуль додати мінус нуль цілих вісім десятих буде мінус нуль цілих вісім десятих. Переходимо до другого завдання. M відняти n додати шість і мінус m відняти сім додати n. Ну що ж, давайте складати тоді вираз як суму. У дужках записуємо m відняти n додати шість. Сума, то записуємо плюс, а в других дужках у нас буде мінус m відняти сім додати n. І це дорівнює. Ну що ж, перед першими дужками у нас стоїть знак плюс, опускаємо дужки, не змінюючи знак. У нас було плюс m, так і залишається плюс m, було мінус n, так і залишається мінус n, було плюс шість, так і залишається плюс шість. Перед другими дужками знак плюс, то опускаємо тоді дужки, не змінюючи знак. Було мінус m, так і залишаємо мінус m.
Було мінус сім, так і залишаємо мінус сім. Було плюс n, так і залишаємо плюс n. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную зараз різницю записати як суму. То ми записуємо, що у нас вийде m, додати протилежне число до n буде мінус n. Так, додати шість, додати протилежне число до m буде мінус m, додати протилежне число до сім буде мінус сім. Ну що ж, давайте перенесемо. Додати мінус сім, додати, ну і, і додати n. І це дорівнює. А зараз групуємо. Тобто записуємо в дужках m, додати мінус m. Далі у нас є мінус n та n. Додати. Запишемо мінус n, додати n. Так, додати. Ну і залишаються числа. Записуємо шість, додати мінус сім. шість, додати мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, добуток протилежних чисел дорівнює нулю, m додати мінус m дорівнює нулю. Далі додати добуток, вибачте, сума протилежних чисел мінус n та n також дорівнює нулю. Тобто записуємо плюс нуль. Тобто мінус m додати m дорівнює нулю, мінус n додати n дорівнює нулю. Ну і залишиться додати сума цих чисел, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів, буде сім відняти шість. І це дорівнює. Ну що ж, нуль додати нуль це буде нуль. Додати. А в дужках записуємо мінус. сім відняти шість це буде один. нуль додати мінус один це буде мінус один. Є? Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу шляхом розкриття дужок. На цьому вправу завершено.